Коли вам кажуть, що у вас колосальний рейтинг, там хтось на першому, хтось на другому місці за рівнем довіри українців, то цей ресурс навряд чи розумно марнувати, навряд чи розумно його ігнорувати. І питання лише в часі. Коли закінчиться війна, коли будуть вибори, то цілком можливо, що один, а то й двоє цих обговорюваних нами осіб візьмуть участь в виборах і дійсно війдуть в українську політику, тому що, по-перше, це є нормою для багатьох країн, які перебувають в стані війни. От, наприклад, візьмемо Ізраїль, там більшість ізраїльських президентів, прем'єрів, насамперед прем'єрів, завжди є представниками, якщо не армії, то спецслужб. І це є нормою для країни, що от ми воюємо постійно, і саме ці люди і мають досягнення, результати в безпеці та обороні країни. І так само ми бачимо в багатьох інших країнах така сама ситуація. Це не є якась там хунта, якась військова диктатура, це цілком може відбуватися в рамках демократії. І нічого дивного не буде, якщо і представники Сил української оборони також візьмуть участь в політиці, тому що питання безпеки буде для нас ключовим найближчі декілька десятиліть. Поки буде існувати Росія, це питання не зникне.